Вітаю, дорогі друзі, знову з вами. Продовжуємо рубрику «Книга на тиждень». Сьогодні відійду від класичної літератури і хочу запропонувати до вашої уваги досконаліший витвір мистецтва, який ще ніхто не перевершив в сьогоденні, який описує якнайкраще поняття та суть військової справи та такого страшного слова, як війна. І да, це витвір китайського полководця Сунь Цзи «Мистецтво війни» або «Трактат війни», але здебільшого він зустрічається як «Мистецтво війни». Розповідати про цю книгу можна дуже багато, але я не хочу. Раджу вам її прочитати або прослухати. Якщо буде хтось читати у книжковій версії, то раджу читати її в розширеній версії з поясненнями та висновками експертів, деяких висловлювань та аналізів. В Ютубі вона є в аудіоверсії російською мовою і українською мовою. Тому бажаю приємного прослуховування або читання. Діліться своїми враженнями, коментуйте, ставте запитання. Дякую всім за увагу. До зустрічі в ефірі. Всіх обійняв. Пока-пока.